Добрий день, ми студенти Білгород-Дністровського державного аграрного технікуму.
Починаємо наш репортаж із нашого квітучого студентського містечка. Саме так виглядає наш технікум наприкінці кожного навчального року.
Володимир Ілліч Ленін. Саме з цим ім'ям пов'язане створення нового типу держави – радянської. Сенс у тому, що до влади приходить народ, а буржуазія була відсторонена.
Буржуазія була не просто відсторонена, вона була знищена повністю. Саме тому поміщицькі землеволодіння, е, їх приватна власність і взагалі усе палало у вогні.
Осінь, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. У Росії панує двовладдя. Тимчасовий уряд слабшає з кожним днем. Маси вже не пов'язують з ним надії на вирішення земельного питання та припинення війни. Уряд втратив свій історичний шанс. Совєти – нова форма влади, що виникла в самій гущі народу, виявилися сильнішими за уряд. За переважанням в радах борються різні революційні партії – есери, меншовики, більшовики. Останні прагнуть одним ударом знищити всі звичні старі порядки і продиктувати країні ще небачений сверхреволюційний режим влади.
Большевиков возглавил весьма энергичный молодой юрист Владимир Ильич Ульянов, впоследствии ставший известным под фамилией Ленин. Власти неоднократно арестовывали его и высылали из страны, но он упорно продолжал свою деятельность в России в надежде разжечь революцию. В апреле тысяча девятьсот семнадцатого года Ленин, находившийся в эмиграции в Швейцарии, возвращается в Россию. Прямо на вокзале выдвигает лозунг «Да здравствует социалистическая революция!».
Ленін вимагав негайного арешту тимчасового уряду. Стояли морози, яскраві, сонячні дні. Вулицями мчали автомобілі під червоними прапорами, переповнені озброєними робітниками і солдатами. Подекуди чулися окремі постріли.
Солдаты, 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 с уставшими, тупыми, редко с добрыми или радостными лицами. Всюду следы импровизированного лагеря. Солома, воздух густой, стоит какой-то сплошной туман, пахнет солдатскими сапогами, сукном, потом. Откуда-то слышатся истерические голоса митингующих ораторов. Везде давка и суетливая растерянность. Из воспоминаний кадета Набокова.
двадцять п'ятого жовтня почалося оточення Зимового палацу. Тимчасовому уряду був пред'явлений ультиматум, але капітулювати вони відмовилися, навіть незважаючи на те, що склав зброю штаб Петроградського військового округу. Через десять-п'ятнадцять хвилин стрілянини більша частина захисників уряду відмовилася його охороняти. Міністри тимчасового уряду переписані і під конвоєм доставлені в Петроградську фортецю. Тимчасовий уряд припинив своє існування.
двадцать шестого октября. Смольный. Штаб революции. Ночь. три часа тридцать минут. Луначарский огласил написа-, написанный Лениным текст проекта постановления Съезда Советов о взятии им власти в свои руки.
Увечері з доповіддю про мир і про землю виступив Ленін. Так були прийняті перші радянські декрети. Потім за допомогою Троцького було прийнято постанову про створення радянського уряду Ер Ен Ка на чолі з Леніним. Перемога повстання у Петрограді тепер була оформлена остаточно.
Вступать в кровопролитные схватки никому не хотелось. Красногвардейцы мирно занимали э, мосты, вокзалы, другие важные пункты. Троцкий писал о спокойствии, царившем двадцать пятого октября в Петрограде. Буржуазные классы ждали баррикад, пламени пожаров, грабежей, потоков крови. На самом деле царила тишина, более страшная, чем грохота мир.
На цьому ми завершуємо наш репортаж і сподіваємося, що це не остання наша зустріч з вами.